Я за. Тому що стільки злодіянь, які зробила комуністична партія ще в ці роки, е, в роки, е, ну, на початку Радянського Союзу, і стільки, е, що вони зараз витворяють у Верховній Раді комуністи.
Ну, я вважаю, що багато партій є. Ну, якщо є і комуністична партія, то що її вже знімати?
Она уже прогнила полностью, она никому не нужна. Эта партия, м, перспективы никакой нет. То есть это прошлое, это надо похоронить и строить новую жизнь, и идти по-новому.
Ну, во всяком случае, я не вижу, чтобы в Европе закрывали коммунистическую партию. А если кто-то из ее членов ведет себя некорректно или <clears throat> ведет какую-то антигосударственную деятельность, и это не с голословных, а документально, как говорится, подтверждено и на, зак- и на основании закона чем-то подтверждено, да, это можно. А я, честно говорю, я э, не знаю, <clears throat> смотря как, если нам в школе говорили, что идео- идеология коммунизма заключается в двух словах, еще в советское время, <clears throat> от каждого по возможности, каждому по потребности, то я не вижу здесь ничего плохого.
Звичайно, за. Я не полюбляю ідеологію Комуністичного Союзу. Вважаю, що ті особи, які там знаходяться в комуністичній партії, вони взагалі не відповідають ні ідеології, ні поглядам, нічому доброму, що навіть може бути в такій партії. Тому їхній час вже давно пройшов, ми маємо йти вперед, йти до демократичних цінностей, і нам така партія взагалі не потрібна.
А скільки їм уже керувати? Хай, <laughs> хай уже кінчають свої, що вони хорошого зробили.
Я думаю, що їй давним-давно потрібно було припинити своє існування через те, що ті злочини, які е, компартія чинила, вони не можуть бути прощені.
Чехи убрали коммунистов, дали им только метлы в руки. Хуже живут нас. Латыши хуже живут у нас, они убрали компартию. Это же преступная партия. Убрать их всех надо, и не то, что убрать, а в тюрьму.
Сто разів за. Все, що вони робили для нашої країни, це, ну, не можна назвати одним словом. І через те я взагалі вважаю, що якщо стільки людей е, витратило своє життя для того, щоб цю банду знищити, то її треба знищити.
Її давно треба закрити. Її треба давно-давно закрити. Вона нічого не дає, он, що в Донбасі робиться, то вони натворили.
Ну, в глубине души я бы ее не только закрыла, я бы не знаю, что с ней сделала. Но я думаю, что практически должно, вот, что люди перед- должны перестать это поддерживать, в конце концов.
О, я вже думаю, що вже давно треба її припинити, і все, що зв'язано з цим, так само, тому що ми все-таки, ну, люди нового покоління, маємо якось уже думати про майбутнє. Я думаю, що, що треба, варто це робити.
Так, я вважаю, що серійні вбивці мають бути як хоч якось покарані. Принаймні, щоб у них не було пропаганди наслідувати їх.
Однозначно за. Это громаднейший пережиток прошлого, постсоветского пространства, поэтому я считаю, что это нужно делать.
Нехай її не буде.
Ну, я думаю, от этого ничего не изменится.
Ну, они ничего не делают. Нафига они нужны? Сидит в парламенте, хотя бы какое-то мнение выражали, они вообще ничего не, не, никакого не выражают. Так а зачем они нужны?
Считаю, что каждая партия имеет право на существование, везде есть какие-то плюсы, везде есть какие-то минусы, поэтому так вот огульно брать и закрывать, я считаю, что неправомочно.
Звісно, потрібно її закривати, забороняти, забороняти політичну майбутнє всіх їх учасників. І, звісно, не тільки комуністичні партії, треба дивитися глибше в корінь і взагалі проводити глобальну люстрацію у всіх сферах, як політичних партій, так і державних установ.
Ні, я її люблю. Я сама бывший комуніст. Я люблю. Ні, звісно, хай существують.